Привіт, я Наталя. Народилася і проживаю у Львові, тут же навчаюсь. Моя рідна мова українська. Но сегодня, в знак солидарности с жителями восточных и южных регионов, я говорю по-русски. Дома, на учебе, в транспорте, с друзьями, везде. Україна – единая страна.
Добрий день, мене звати Олег. Мені 20 років. Все своє життя я живу у Львові. Українська мова моя рідна. Но сегодня я солидарен с восточными областями, с русскоговорящим населением страны. Все, что говорят о Львове, это все вранье. Тут ситуация противоположна той, которую вам пытаются навязать. Тут всегда общались как на украинском, так и на русском языке. И всегда нормально относились к этому. Я вас призываю не верить этой чушь, ложь и понимать, что Украина, она одна для нас, и неважно, на каком языке мы общаемся. Спасибо.
Привіт всім, мене звати Аня, я корінна львів'янка, вже живу тут 20 років. Дуже люблю свою мову, свою країну і поважаю її. Говорят, что сегодня мы должны быть солидарны с нашими братьями и сестрами русскоязычными. Наверное, это неверно, потому что мы всю жизнь должны поддерживать их во всем и любить их. Потому всего хорошего, любим вас. Запад, Восток. <laughs> Вместе. Вместе, да.
Привіт, я Богдан. Я сам з Луцька, навчаюсь у Львові. Говорю українською мовою постійно, але сьогодні в знак солідарності я перехожу на русский. Україна єдина.
Давайте.
Я Олеся, корінна львів'янка, народилася тут вже 19 років тому. Ось, дуже люблю свою українську мову і сподіваюся, вашу українську мову, яку ви теж обожнюєте. Але сьогодні такий день, день солідарності з російськомовними українцями. І я їх дуже поважаю, тому що ми всі українці, ми маємо право жити на цій землі, незалежно від того, якою мовою ми спілкуємося. Мы очень любим вас и очень поважаем. <laughs> Мы все один народ, мы всегда были и будем вместе. Мы очень любим вас. Слава Україні!
Мене звати Богдан. Я живу у Львові вже 18 років. Моєю рідною мовою є українська. То сьогодні 26 февраля, знак солидарности с жителями восточных южных регионов, я разговариваю дома, на работе, в учебе по-русски. Сегодня язык — это не проблема.
Привіт усім! Мене звати Марта. Я навчаюся у Львові. Моя позиція така, що наші предки не помирали намарно за волю і єдність України. Потому сегодня, День солидарности с русскоязычным населением нашей страны, я хочу высказать свою поддержку в их сторону. Я вас люблю.
Вітаю! Я народився у Львові. У Львові живу, у Львові навчаюся. Моя рідна мова українська. Но сегодня, в знак поддержания восточных и южных регионов, я принял решение. Я буду говорить на русском везде. На работе, в учебе, в транспорте. Вместе мы единая страна.
Здравствуйте, я народилася в Луцьку, зараз живу і навчаюся у Львові. Українська мова – моя рідна мова. Но сегодня, в знак солидарности с населением восточных и южных областей, я буду разговаривать по-русски, потому что не в языке дело, мы все одна страна.
Мене звати Сашко, я живу у Львові, спілкуюся українською мовою. Но сегодня, вот, День солидарности с жителями юго-восточных и восточных и южных областей, я буду разговаривать дома, на работе и в транспорте на русском языке. Я считаю, что Восток и Запад – это неразделимые части одной большой нашей страны, Украины. Спасибо.
Добрий день, я називаюсь Олег. Живу у місті Львові. Я є учень 10 класу. 20, 26 февраля в знак солидарности с жителями восточных и южных регионов я буду разговаривать по-русски и дома, и на работе, и в транспорте, с друзьями, везде. Схід і Захід разом, слава Україні!
Привет, меня зовут Татьяна, я из Луганской области. Мой родной язык русский, я на нем всю жизнь разговариваю, но сегодня я солидарна и могу разговаривать также на украинском языке. Для меня это не проблема, поэтому. За правду, браття, єднаємо щиро, єдиний маємо правий шлях. Єдину, браття, всі ми маємо віру, єдине серце у грудях. Україна єдина, і ми повинні бути разом, тому не розділяємося.
Я з Заходу.
Я с Востока. Схід і Захід разом!